Я плачу щодня. Нема такого дня, щоб я не плакала. Тяжко, сильно тяжко.
Сьогодні родина Вознюків із Торчина, як і останні півроку, не може стримати сліз. На стінах школи, де навчався їхній герой, відкрили меморіальні дошки захисникам, які полягли на страшній війні. Одна з них – Руслану Вознюку. Хоча у те, що його вже немає, каже матір, досі не віриться.
Як машина під'їде, невістку під'їде, я все думаю, що Руслан під'їхав.
У військо чоловік пішов у лютому цього року добровольцем по мобілізації.
Яке не було слово, в нього завжди все буде добре. Все буде добре, і я піду. Я піду, бо я там треба. Я піду.
Руслан Вознюк пішов захищати Україну і за неї віддав своє життя. Його серце зупинилося шістнадцятого травня в районі села Лиман Перший на Харківщині.
Він в мене був хороший, слухняний син. Скільки буду жити, стільки буду плакати.
У Руслана залишилося двоє дітей. Саме вони, каже дружина, допомагають триматися, а ще підтримка рідних та близьких людей.
Мусимо жити, мусимо далі якось жити, є для кого. Мусимо з цим справлятися. Важко, звичайно, але ж ну що зробимо? Нічого не зробимо.
У ці осінні дні в Торчинській громаді вшановують усіх тих, хто загинув у боротьбі за незалежність, а ще презентують унікальну виставку картин. На кожній портрет захисника та частинка його біографії, що любили, чим займалися та жили. Серед них і Руслан Вознюк.
Домашній був чоловік та й все. Він любив і природу, він любив і рибу. В нього собака любимий є, який остався, якого він дуже любив. Той собака зараз по сьогоднішній день скучає за ним.
Ідею проєкту, який берегтиме пам'ять про героїв Торчинської громади, запропонувала працівниця міськради Алла Ревуцька. Втілила у реальність місцева художниця Ніна Фесенко.
Хотілося б на якусь частиночку, ну, свого, саме свого покласти на вівтар.
Усього мисткиня написала шістнадцять картин героїв. На жаль, вони не останні. На війні загинули ще двоє захисників із громади. Працювати над їхніми портретами поки надто боляче, адже перед тим, як почати малювати, художниця спілкується із рідними загиблих, аби зрозуміти, як і чим вони жили.
Це дуже легко було робити, тому що родичі, як ніхто, саме краще знають їхнє життя.
Рідним особливо боляче дивитися на ці картини, та їм важлива така пам'ять. На одній із них зображений син Інни Марушко Вадим. Що таке війна, їхня родина дізналася ще у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді Вадим воював в АТО. Після чого відправився на реабілітацію в Польщу, там залишився жити і з часом навколо себе зібрав всю сім'ю.
І тільки почув війна, і все. Ну от такий патріотизм, ну от такі наші діти. Ну, я не знаю, мабуть, таких дітей, як у нас в Україні, то немає ніде.
На цій картині, каже мама, квіти, які син дарував найчастіше, його улюблені заняття і той запальний вогник в очах.
Такий він був Живий, бадьорий, ну і, власне, мужній. Мужній. Я горжусь своїм сином. Я дуже вдячна взагалі всім Торчинській громаді, всім людям, що вони шанують, пам'ятають. Все ж таки пам'ять – це саме головне. Ніяка фінансова підтримка не замінить.
Допоміг реалізувати проєкт із назвою «Пам'ять про героїв житиме вічно» благодійний фонд «Дитяча місія». Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.